Недарма усе, що було, головне ж, що обрій пашіє, і щось таки буде, без диких кордонів, загарбницьких меж, і на вільній землі будуть вільні люди. Свобода як витвір, свобода як слід на сірому плесі старого мольберта, свобода як згусток терзання та бід за вічну ідею, побиту, подерту. Вона надихає і похапцем рве, змітає усі надокучливі ярма, стинає з колін та бере за живе і свідчить усі силкування.